Ви коли-небудь відчували, що енергія вашого дому має глибокий, майже містичний вплив на ваше життя? Це не просто швидкоплинне відчуття, це фундаментальна психологічна та духовна реальність, що пронизує саме наше буття. КарлЮнг, один із найвеличніших дослідників глибин людського розуму, розумів, що простір, у якому ми живемо, є не лише фізичним притулком, а й прямим безпосереднім відображенням нашого несвідомого. Дім – це мовчазне дзеркало, що відбиває те, що відбувається всередині нас, у найпотаємніших куточках нашої душі. Якщо в ньому панує гармонія, порядок і позитивна життєдайна енергія, наш розум і дух також отримують від цього незмірну користь, розквітаючи у спокої та ясності. Але якщо оточення хаотичне, захаращене, позбавлене сенсу та світла, це неминуче відіб'ється на кожному аспекті нашого існування, затьмарюючи його тінями. У нашому домі кожна кімната зберігає частинку нашої енергії, кожен предмет несе в собі невидиму історію, кожен кут промовляє про те, хто ми є і що ми відчуваємо. Те, що ви впускаєте у свій дім, ви впускаєте у своє життя, у саму серцевину свого буття. З цієї причини благословення простору, в якому ви живете, це не просто ритуал, це глибокий, трансформуючий спосіб переналаштувати свою енергію, звільнитися від тягаря минулого і створити середовище, що сприяє безперервному внутрішньому зростанню. Як же благословити свій дім духовним способом, щоб перетворити його на справжнє святилище миру, рівноваги та внутрішнього розквіту? Цей акт, якщо його здійснити з усвідомленістю та щирим наміром, може неймовірно змінити ваше життя, відкриваючи нові горизонти. Приготуйтеся пробудити приховану енергію свого дому і дізнатися, як ця давня практика може привести вас до більш безтурботного, зосередженого і світлого існування. Чи готові ви перетворити свій дім на місце, яке не тільки гостинно зустрічає вас, а й надихає, відновлює та живить вас щодня, стаючи джерелом сили? КарлЮнг стверджував, що зовнішній світ не відокремлений від внутрішнього, а є його прямим, нерозривним проявом. Те, що оточує наше існування, відбиває наш психічний та емоційний стан, немов у дзеркалі, і дім, більше ніж будь-яке інше місце, є сценою, де цей зв'язок проявляється з особливою яскравістю.
Те, як ми живемо у своєму просторі, говорить багато про нас, розкриваючи потаємні сторони нашої душі. Світлий, охайний дім може свідчити про ясність розуму та безтурботність, про внутрішній спокій, тоді як хаотична, занедбана обстановка часто відбиває стрес, нерішучість або глибокий внутрішній безлад, що заважає гармонії. Нерідко можна помітити, що потреба навести лад, оновити або змінити розташування предметів виникає в моменти глибокої особистої трансформації. Це відбувається тому, що дім – це не тільки фізичний притулок, а й жива проекція нашої психіки, що дихає разом з нами. Коли закінчується певний період нашого життя, ми відчуваємо інстинктивне, майже первісне бажання позбутися зайвого, перефарбувати стіну або реорганізувати простір, немов звільняючи місце для нового. Точно так само, коли ми відчуваємо себе пригніченими, можемо помітити, що дім стає більш хаотичним, немов наше внутрішнє сум'яття матеріалізується назовні, набуваючи відчутних форм. Юнг часто говорив про синхроністичність або зв'язок між, здавалося б, непов'язаними подіями, які набувають глибшого сенсу у своєму символічному зв'язку. Цей принцип повною мірою застосовний і до відносин, які наш дім, на перший погляд, має з нашим внутрішнім станом. Якщо ми переживаємо важкі часи, ми можемо несвідомо нехтувати простором нашого житла, накопичуючи непотрібні предмети або дозволяючи пилу осідати, не усвідомлюючи цього, немов занурюючись у стан апатії. І навпаки, у період великого натхнення та оновлення ми можемо відчути непереборне бажання зробити дім більш гармонійним, усунути те, що нам більше не потрібно, і оточити себе лише тим, що змушує нас почуватися добре, що живить нашу душу. У психології Юнга дім є потужним архетипом, універсальним символом, що представляє нашу психіку у всій її складності. У снах він часто асоціюється з нашим внутрішнім світом, з його глибинами та поверхнями. Перший поверх і основні кімнати відбивають свідомий розум, його повсякденні прояви. Простір, такий як спальня або горище, представляє найглибшу, потаємну сторону нашої душі, її приховані резервуари. У той час, як такі простори, як підвал і темні кути, можуть символізувати страхи, пригнічені спогади та необроблені емоції, що чекають свого звільнення. Якщо уві сні дім постає в руїнах, занедбаним або захаращеним, це може вказувати на внутрішнє нездужання, на потребу в зціленні, Якщо ж ми досліджуємо кімнати, це може означати, що ми відкриваємо частини себе, які раніше були невідомі, розширюючи межі самопізнання. На жаль, іноді дім може стати скоріше обмеженням, ніж притулком, пасткою, що стримує наш розвиток. Юнг стверджував, що люди схильні потрапляти в пастку своїх ментальних структур, точно так само, як вони можуть потрапити в пастку своїх фізичних просторів, обмежуючи себе. Накопичення занадто великої кількості предметів може відбивати складність відпустити минуле, тримаючись за нього. У той час, як почуття задухи вдома може вказувати на необхідність переосмислити свої емоційні кордони, розширити їх. Якщо є кімнати, в які ми уникаємо заходити, можливо, є аспекти нас самих, які ми намагаємося ігнорувати, уникаючи зустрічі з ними. Тому турбота про свій дім означає турботу про себе, про свою внутрішню сутність. Кожен жест від прибирання кімнати до реорганізації простору – це акт внутрішньої трансформації, що змінює нас зсередини. Коли ми прагнемо зробити свій дім більш гармонійним, ми створюємо потік позитивної енергії, яка відбивається у всіх сферах нашого життя, наповнюючи їх світлом. Упорядкована і гостинна обстановка допомагає нашому розуму мислити ясніше, змушує нас почуватися більш безтурботними і дозволяє нам жити більш легко, з більшою свободою. Юнг вчив, що все навколо нас є символом того, що відбувається всередині нас, немов велике полотно. Погляд на наш дім новими очима може допомогти нам виявити приховані аспекти нашої внутрішньої життя і перетворити простір, в якому ми живемо, на справжнього союзника для нашого благополуччя та еволюції. Але як ми можемо перетворити наш дім на простір, який живить нашу душу, який стає джерелом натхнення та сили? Через усвідомлене благословення нашого середовища. Благословення вашого дому не означає виконання магічних жестів або слідування жорстким ритуалам, а скоріше глибоке усвідомлення енергії, яка тече всередині нього, і вибір наповнити його позитивними намірами, що змінюють його сутність. Кожен простір, в якому ми живемо, вбирає наші емоції, наші думки та події, які там відбуваються, немов губка. Так само, як наше тіло може зберігати напругу і стрес, наш дім також може накопичувати застійні або важкі енергії, які впливають на наш психічний та емоційний стан, а ми цього не усвідомлюємо, не помічаючи їхнього впливу.
Сила благословенного дому полягає в його здатності резонувати з нашим духом і ставати опорою для нашого особистісного зростання, немов надійний фундамент. Гармонійне середовище, яке свідомо заряджене добрими енергіями, не тільки приємніше для життя, а й стає воістину священним простором, яке допомагає нам почуватися зосередженими, натхненними та захищеними. Заснований на принципах очищення, захисту та впровадження наміру, цей процес дозволяє вам перетворити свій дім на місце, яке живить наше благополуччя і сприяє нашій внутрішній еволюції, розкриваючи наш потенціал. Але як ви можете зробити це на практиці? Давайте розглянемо разом простий, але потужний духовний ритуал, щоб благословити свій дім і перетворити його на місце миру та гармонії. Перший крок – енергетичне очищення. Перш ніж заряджати простір новими намірами, необхідно звільнити його від усього, що утримує застійні або негативні енергії, немов знімаючи старий одяг. Цей процес починається з глибокого прибирання, усунення непотрібних предметів, тих, які ви більше не використовуєте або які несуть важкі спогади, що обтяжують душу. Пожертвування або викидання зайвого створює простір не тільки фізично, а й ментально та емоційно, звільняючи розум. Відкриття вікон і впуск свіжого повітря допомагає оновити енергію дому, створюючи відчуття легкості та життєвої сили, немов дихаючи на повні груди. Щоб посилити це очищення, ви можете запалити пахощі, пала-санто або білу шавлію, дозволяючи їхньому диму проходити через кімнати з наміром розчинити негативні енергії та створити більш світлу і гостинну обстановку, наповнену спокоєм. Юнг говорив про важливість відпускання, щоб дозволити несвідомому оновлюватися, немов скидаючи стару шкіру. Той самий принцип застосовний і до просторів, в яких ми живемо. Звільнення – перший крок до прийняття нових вібрацій, до нового початку. Після того, як ви очистили простір, настав час створити священну точку, місце духовної зв'язку всередині вашого дому, немов маленький вівтар. Не обов'язково створювати складний вівтар, достатньо невеликого куточка, який надихає вас і допомагає знайти себе щодня.
Це може бути полиця зі свічкою, кристалом або зображенням, яке має для вас особливе значення, місце, де ви можете споглядати, медитувати або практикувати вдячність. Навіть стіна, прикрашена зображеннями, фразами або символами, які підносять ваш дух, може стати енергетичною точкою відліку всередині дому, нагадуючи про ваші цінності. Це місце представляє собою духовне серце вашого середовища, простір, яке дозволяє вам заряджатися енергією і знаходити рівновагу в найскладніші дні, немов оазис спокою. Тепер, коли ваш дім очищений і ваше священне місце визначено, ви можете приступити до ритуалу благословення. Для початку запаліть свічку або подзвоніть у тибетську співаючу чашу, щоб позначити початок з'єднання з вашим простором, немов запрошуючи його до діалогу. Пройдіться по своєму дому з усвідомленістю, вимовляючи слова наміру, які визначають енергію, яку ви хочете привнести у своє середовище. Наприклад, «Цей дім – місце миру, любові та зростання», або «Кожна кімната наповнена гармонією та світлом». При цьому візуалізуйте свій дім, омитий золотим світлом, що проникає в кожен куточок. Уявіть, що кожен кут наповнений позитивною енергією і що все, що не відповідає вашому благополуччю, розчиняється, зникаючи безслідно. Юнг говорив про силу візуалізації, про те, що надання конкретного образу енергії допомагає нашому несвідомому сприймати і втілювати бажані зміни, роблячи їх реальними. Щоб завершити ритуал і закріпити нову вібрацію дому, зробіть символічний жест, який посилює почуття захисту та оновлення. Ви можете окропити водою з сіллю 4 кути кімнат, щоб створити енергетичну межу очищення, або подзвонити в дзвіночок, щоб поширити гармонійну чистоту по всьому простору, наповнюючи його світлом. Кілька хвилин глибоко дихайте і відчуйте новий баланс, який ви створили. У цей момент ваш дім більше не є простим фізичним простором, а священним місцем, середовищем, яке відбиває ваше внутрішнє стан і підтримує ваш особистісний зростання, стаючи вашим союзником. Благословення вашого дому духовним способом – це не просто символічний жест, а справжня заява про наміри, що змінює вашу реальність. Коли ви вирішуєте очистити і зарядити позитивною енергією простір, в якому ви живете, ви посилаєте чітке послання своєму розуму і Всесвіту. Ви готові жити в середовищі, яке підтримує вас, відбиває ваше благополуччя і сприяє вашому зростанню, відкриваючи нові можливості.
Ця трансформація має глибокі наслідки, тому що вона змінює ваше внутрішній стан, допомагаючи вам почуватися спокійніше, зосередженіше і натхненніше, немов ви знаходите свій центр. Енергія, яка пронизує ваш дім, не є чимось ізольованим, а поширюється на всі аспекти вашого життя, навіть покращуючи відносини з оточуючими. Коли ви створюєте гармонійний простір, кожен, хто входить у ваш дім, відчуває цю вібрацію безтурботності, і це зміцнює зв'язки та сприяє більш збалансованим і позитивним взаємодіям. Крім того, благословений дім стає родючим ґрунтом для нових можливостей, немов відкриваючи шлях. Середовище, в якому ви живете, впливає на те, як ви думаєте і дієте. Упорядкований, очищений простір, наповнений позитивними намірами, допомагає вам краще зосередитися на своїх цілях, приймати більш усвідомлені рішення і рухатися з більшою ясністю до того, чого ви прагнете, до своєї мрії. Юнг говорив, що наше несвідоме створює нашу реальність, і що те, що ми проявляємо у зовнішньому світі, є відображенням нашого внутрішнього світу. Коли ми перетворюємо свій дім з наміром, ми буквально перепрограмовуємо своє несвідоме, відкриваючи шлях до глибинних змін у житті. Ви знаєте, що ваш дім – це більше, ніж просто притулок, це прояв вашої енергії, продовження вашої сутності. У вас є сила перетворити його на місце, яке живить, захищає і надихає вас, стаючи джерелом вашої сили. І коли ви це зробите, все у вашому житті почне дивовижним чином вибудовуватися, немов пазл, що складається сам по собі. Жити в просторі, яке відбиває ваше благополуччя, означає жити в середовищі, яке посилює ваш внутрішній світ, підтримує вас у важкі часи і допомагає вам почуватися впевненіше на своєму шляху зростання, на шляху до себе. А як щодо вас? Ви коли-небудь пробували благословляти свій дім? Які зміни ви помітили? Поділіться ними в коментарях, адже ваш досвід може надихнути інших. І пам'ятайте, дім, в якому ви живете, це також дім вашої душі. Дбайте про нього, і ви подбаєте про себе. Сподіваємося, що це відео було корисним і надихаючим для вас. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити подібні матеріали про мудрість і духовність. Також, якщо вам сподобався цей контент, поділіться ним з тими, кому, на вашу думку, він може бути корисним. Дякуємо, що були з нами в цій подорожі. До зустрічі в наступному відео.